Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». У Тернополі на вулиці Стуса демонтують будинок, який знищила російська ракета, забравши життя його мешканців. Питання етапності демонтажу обговорили під час позачергового засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при ТОВА. Будівля зазнала значного руйнування внаслідок прямого влучання ракети, випущеної стратегічною авіацією Росії. Фахівці представили комплексні матеріали, які свідчать, конструкції будинку зруйновані настільки, що він не підлягає відновленню. Руйнування несучих елементів і високий ризик подальшого обвалення стали підставою для рекомендації його демонтажу як об'єкта, непридатного для експлуатації, зазначили у військовій адміністрації. Окрім цього, встановили ще одного загиблого внаслідок удару на Стуса. Після ДНК-експертизи правоохоронцям вдалося ідентифікувати тіло 73-річного чоловіка, який проживав у будинку. Станом на 28 листопада внаслідок ракетного обстрілу загинуло 35 людей, серед них 7 дітей. Безвісти зниклими вважаються 5 осіб, серед яких одна дитина. Слідчі дії тривають. Наступний наш матеріал про те, як у маленьких селах Тернопільщини працює сімейна медицина. Наша Галина Мацейків відвідала село Росохач у Чортківському районі, аби показати, що українські лікарі сьогодні працюють на рівні зі фахівцями за кордоном. Це підтверджують їхні пацієнти. Та в часи війни вони продовжують вдосконалюватися та надавати ту допомогу людям, яка необхідна. Про це далі у сюжеті.
Сімейна лікарка Мар'яна Антонюк вже рік працює в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Росохач Чортківського району. На сьогодні амбулаторія обслуговує близько 1500 людей. До медичної фахівчині пацієнти звертаються не тільки за лікуванням, а й за порадами. Адже, як розповідає жінка, вона керується принципами індивідуального підходу до кожної людини.
У багатьох пацієнтів немає можливості звернутися до вузьких спеціалістів одразу, немає можливості звернутися до Чорткова, тому сімейна медицина якраз закриває це питання.
Василь Горацько каже, через непрості діагнози та операції українські лікарі без перебільшень продовжили його життя.
Прийшов на прийом до лікаря, який мені вже рятує життя третій рік підряд. Я дуже задоволений.
Професійну роботу наших лікарів. Маю порівняння, бо в Лондоні операцію переніс. І наші лікарі не мають нічим не гірші кваліфікації від лондонських.
Тетяна Калакайко є сімейною лікаркою у пана Василя. У медичній сфері вона вже більше 10 років.
Маю повністю набрано 1800 декларацій, маю діток, дорослих і працюємо.
В часи війни медична сфера також стикається з різними труднощами, серед них періоди блекауту. Та навіть в такі моменти їм вдається приймати пацієнтів. Для цього є екофло.
Ми стараємося стерти ось цю от стигму, що люди у селі, вони є якісь гірші, бідніші, недообстежені. В нас немає різниці, яка це людина, тому що медицини потребують усі, і первинна медицина направлена на те, щоб охопити максимальну кількість людей. У нас досить добре.
Крім того, в амбулаторії також надають допомогу в напрямку ментального здоров'я. Фахівці пройшли професійні курси та можуть вести пацієнтів з депресивними станами, тривожностями тощо.
У нас в центрі працює відкритий простір психологічної підтримки «Дбаю про себе», і кожен лікар, чи то це дитина, чи дорослий, він може направити туди, в нас є клінічний психолог, може направити туди у центр людину, якій буде надана глибша підтримка. У нас проводяться індивідуальні заняття, групові заняття. Центр психологічної підтримки «Дбаю про себе» у нас досить добре працює.
За словами Аделії Лотоцької, у планах відкриття денних стаціонарів по амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги Чортківської міської ради, аби ще більше наблизити первинну медицину до сільського населення. Більше про сімейну медицину дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків.
Допомагає родинам загиблих захисників, сім'ям, чиї батьки втратили здоров'я через війну або перебувають у полоні. А тепер волонтерка Юля Слободян хоче підтримати й тих, хто постраждав унаслідок російської атаки на Тернопіль. Вона планує створити новий проєкт «Діти-герої» для сімей, у яких є діти, що пережили обстріл та втратили рідних або житло. Докладніше про ініціативу та як долучитися до допомоги дивіться у сюжеті Антоніни Ричкун.
Прагне підтримати сім'ї, які постраждали від ракетного удару 19 листопада. Юля Слободян – волонтерка та засновниця благодійного проєкту «Мій тато герой». Вона розповідає, ініціативу створила, щоб допомагати родинам загиблих військових, тим, хто втратив здоров'я на війні або перебуває в полоні. Усе почалося з допомоги сім'ї Максима К'юсь. А з часом до проєкту приєдналося більше родин. Після атаки на Тернопіль, каже Юля, ці сім'ї також стали підтримувати постраждалих.
І проявили таку ініціативу, попросили мене, каже, а давайте долучимо до нашого проекту цих дітей. Давайте зберемо всіх дітей. Це абсолютна ініціатива моїх дівчат з проекту «Мій тато герой».
Жінок, полеглих військових, будемо допомагати дітям, тому що проект існує, ми вже маємо багато комунікацій, і нас знають, і ми маємо можливість допомагати іншим.
За словами Юлі Слободян, її наступний проєкт, ймовірно, матиме назву «Діти-герої». Волонтерка розповідає, він буде спрямований на дітей, яким довелося пережити справжнє пекло, втратити рідних, пройти тривалі реабілітації або зіткнутися з іншими наслідками атаки. Юля вже створила телеграм-групу, куди додає інформацію про сім'ї з постраждалими дітьми, перевіряє їхні документи та повідомляє про те, яку допомогу зможе надати проєкт.
Ми зараз першочергово хочемо без хаосу, спокійно зібрати сім'ї, де є дітки, і доцільно допомагати, закривати потреби. І не одноразова акція, а намагатися на постійній основі їм допомагати, бути їхньою підтримкою і опорою, так як я от веду проект благодійний «Мій тато герой». І всі тільки жінки з проекту за.
Наразі вже вдалося зв'язатися з понад 50 сім'ями. Волонтерка каже, допомагає настільки, наскільки дозволяють можливості її та небайдужих, але мріє забезпечити цих дітей усім необхідним – одягом, технікою, житлом, а за нагоди організувати спільні поїздки, аби вони відчули підтримку і важливість. Крім того, Юля поділилася повідомленням від однієї з читачок, яке її зворушило.
Сьогодні я отримала смс-ку від, зараз скажу, Софія, і вона мені пише, ну я просто плакала, не знаю, чи ви розчулитесь, але для мене це дуже важливо. Вона мені написала: «Доброго дня, хочу, щоб ви мене скерували для сім'ї, яка постраждала, де є дітки. Мій син, якому 7 років, хоче віддати свої кошти, які він назбирав». Ну, це так круто, люди, ви просто золото.
Юля Слободян називає своїх підписників у соцмережах міністрами добра, адже саме вони допомагають їй у всьому, закривають збори, пропонують ідеї та приділяють свій час. Для неї волонтерство – це не одна людина, а небайдужі, які об'єднуються. Юля каже, кожен, хто хоче долучитися до допомоги, і той, хто її потребує, може писати їй в Instagram.
Здобули 5 призових місць на Кубку світу зі східних єдиноборств. Тернополяни повернулися із змагань, що проходили в Австрії. Там вони змагалися у категорії ММА та греплінг, тобто боротьбі без кімоно зі спортсменами з понад 20 країн. Наймолодшій призерці, яка представляла наш край та змогла вибороти друге місце, 6 років. Як вдалося здобути перемогу та як пройшли змагання, дивіться далі.
Випробували свої сили на міжнародному рівні та позмагалися за перемогу. Тернопільські спортсмени взяли участь у Кубку світу зі східних єдиноборств, що відбувся в Австрії та зібрав учасників із 20 країн світу. Володимир Нижник змагався у категорії ММА та вийшов на ринг проти суперників із Греції, Італії та Чечні. Хлопець ділиться, бої були нелегкими.
Я привик працювати в легкому контакті, ну, і я давно вже не виступав в повному контакті. І переходити з легкого контакту в повний, ну, було, певно, важче.
Простіше було, ну, готуватися до змагань емоційно, певно.
У змаганнях також брав участь Вадим Биць. Він розповідає, провів три важкі поєдинки проти спортсменів з Австрії, України та Пакистану. Подолати останнього не вдалося, тож за підсумками виступу Вадим виборов друге місце.
Важко було проти свого виступати, тому що ми двоє приїхали з одної країни, одну країну представляємо і виступаємо. Б'ємося за вихід в фінал, то це трошки було складно. Легше було виступати проти хлопця з іншої країни, ти розумієш, що ти маєш виривати місця.
Підготовка до відкритого Кубку світу тривала недовго – приблизно 1,5 місяця. Попри це, п'ятеро тернопільських спортсменів повернулися додому з призовими місцями. Президент Тернопільської області із джиу-джитсу Євген Мусаєв зазначає, до змагань долучився і він та у фіналі зійшовся у поєдинку з українським спортсменом.
Враховуючи те, що мені не вийшло боротися в своїй категорії, тобто серед ветеранів, тобто кому вже за 40 років, мене записали до молоді. Я боровся з хлопцями, яким по 19-20 років. Якраз оцей представник Рівного, то якраз це хлопець 19-річний, він чемпіон минулого року по цих правилах. Ми з ним провели дуже потужний поєдинок в фіналі, і я йому, на жаль, поступився тільки в 2 бали в фінальному поєдинку.
Окрім цього, у змаганнях виступила й донька Євгена Мусаєва, яка стала срібною призеркою світу в розділі боротьби серед дівчат 5-6 років. Юна спортсменка здобула перемогу в трьох поєдинках, а в четвертому поступилася суперниці з Німеччини.
Борються вони в шоломах для того, щоб, не дай Боже, не отримати травму при моменті боротьби, але основний акцент йде на те, що в них на кімоно є певні цілі, тобто як стрічки такого плану, і вони завдяки кидковій техніці і боротьбі в стойці вони повинні позабирати кого, ну, хто більше кого позабирає цих цілей.
Сподобалось боротися і забирати ленточки.
А що було важко? Чи не було нічого важко?
Нічого не було важко.
Наразі тернопільські спортсмени готуються до чемпіонату України з джиу-джитсу, який відбудеться в Києві з 5 по 7 грудня. Саме на цих змаганнях визначатимуть спортсменів, які увійдуть до національної збірної України.
На цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарних та спокійних вихідних і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.